Всім привіт, друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас вихідний. А отже, вечір на нашому господарстві. Сонечко вже скоро буде заходити за хмарки. Курочки наші з качечками тут ходять, підвечіркують. Як ви бачите, отих драконів на території не спостерігається. Я їх вигнав сьогодні знову. Так, далеко, думаю, і надовго. Їдять капусту. Кури, качки, індики. Кури ще доїдають, там щось є в кориті. Територію свою тут вони зачистили конкретно. А я вже коли дозачищаю свою територію, я вже сюди доберусь до них трошки позачищати їм їхню територію. В планах ще є ось тут поставити, новий забор від дороги і затіняючою сіткою його натягнути, тому що тут такі якісь секції желізні, вони невисокі, може з 1,5 метра, більше немає, і воно таке благеньке, ледь-ледь там прикріплене. Закопати стовпчики, натягнути сітку високу з 1,80 м, метрів 30 тієї сітки треба. Але треба таке зробити. По-перше, і на вулицю буде менше видно, і ніякий пес не заскочить, і натягнути ще затіняючою сіткою, то буде взагалі супер. Нікому не буде в очі кидатися, нікого не буде дратувати і ніхто не буде заглядати, ходити по сторонам. Так, ці тут у нас їдять. Курочки, чубатурочки. І ці тут у нас їдять, але трохи поховалися, бо на вулиці сьогодні холодно. Не знаю, як у вас, як у ваших регіонах можете написати, а в нас на вулиці сьогодні зранку був мороз. Вода в ємностях всіх, що стояли на вулиці, і залишилася вода в тазиках у гусей і качок, замерзла. Не дуже, десь, можливо, з пів сантиметра такий шар було льоду.
Піднялось потім сонечко, ось воно ще трішечки під вечір світить, але бачу, що вода пришерхає в коритах знову. Значить, на вечір буде мороз. І так воно вітром таким холодним затягує, показує, що зима хоче вступати в свої права. Кури сидять закриті, бо вже тут у них є фіртка. Ось, вони вже на ту сторону не виходять. І там вони не несуться. Вони там були собі придумали місце, де їм нестися, але вони вже тут ось закриті. Все, тут вже в них закрита територія. Вже двір відділений від курей, і вже вони тусуються тут. Але так як вони неслися там під хатою в гнізді, ще забрати оцей мішок зі сміттям. І по-новому мені треба ось тут загородити. Ось тут оце. Сітку натягнути, щоб вона була вища і щоб воно було нормально загороджено. Так, ці також тут доїдають капусту і вода ось вже береться лід в каструлі. Йдемо далі. Саморізи повилітали. Опа. Треба позбирати їх. Так. І виходимо сюди на цю сторону. Тихо, спокійно. Качки з курми там собі самі гуляють. Тут моя красунька хоче, щоб її погладили. Що таке? Красотуня моя. Ви тут спостерігаєте за тим, що роблять гуси на території. Гуси на території пасуться. Голодні, бідні. Насипав їм сьогодні ячменю. Без пшениці, без кукурудзи. Зранку була каша, вони їли кашу. А потім вони прилетіли бідненькі, голодненькі з трави зеленої. І я їм насипав ячменю, так їх обідав. І вони бастували, не їли, пішли посідали, понадувалися, поховали свої лапки і сиділи. Не було коли мені їх бавити сьогодні, і випустив я їх другий раз знову на город. Хай ідуть ще попасуться. Тихенько, спокійно вони собі тут ходять, вивчають територію. Колись, дасть Бог, якщо я розбагатію, є таке в планах у мене, зароблю мільйон на яйцях інкубаційних весною, То я... Що я? Я хочу купити сітку метр 20 і по периметру свого города, так як я вже казав, забити стовпчики і натягнути цю сітку. Для того, щоб випускати отак гусей, маленьких гусенят, коли можна буде їх відкривати, щоб вони ніде не йшли, а випустив і спокійно вони собі тут гуляють. Індиків можна так випускати. Вони по території тут будуть ганяти і все тут буде у них нормально. Трава зелена, хоч багато ще є сухостою, але між цим сухостоєм ще є дуже багато зеленої трави, тому хай пасуться. А ця сімейка ходить тут, заглядає, що ж вони там роблять через сітку. Через сітку вони пасуться. Випускати їх уже сенсу немає, тому що вони будуть уже між собою битися. Так як вони вже відокремлено живуть, вони вже сформувалися, так вони собі і окремо вже живуть. А цих потрібно ділити також уже. Напасаються вони нормально. Напасаються так, що навіть вона не поміщається, та трава в них. Щось вверху летить, і вони всі задирають голови і дивляться, що ж там поверху іще летить. Дуже багато ворон літає. Всі пасуться. У них сьогодні джекпот. Для випасу території в них достатньо, аж туди вниз. Не хочу йти туди до них, щоб їх зараз не збунтувати, щоб вони не рвалися, не летіли додому. Хай там собі ходять. Вони і так уже починають гигати і збиратися додому. Сьогодні роздивився, що чубата гуска, вона не вся сіра. В чубатої гуски є ще поясочок. Після того, як закінчується шия, переходить до туловища, між крилами і шиєю є дуже гарний цікавий поясок. Така красуня гусочка. Сидиш, придивляєшся до них і щось нове з'являється. На білому гусакові холмогорові є голубі латки на литках. Голубе гарне пір'я, он стоїть красунчик.
Клавуня ось тут, ніде далеко не йде. Спереду собі стоїть, щоб її саму першу пустити. Там маленька зелененька травичка, і вона там собі її скубає. Гусюнька. Такий ось гусячий релакс. Поки ходжу тут пораюся, хай вони собі пасуться. Поки немає снігу, їх так можна випускати. Якби був вдома кожного дня, то можна кожного дня і випускати. А так, у них тільки на вихідних такі свята. Ну і в будень це зранку, поки я тут бігаю, пораюсь перед роботою. Буквально хвилин 20-30, що вони можуть походити, попастися. Треба їх трішки завернути, бо збираються вони йти до пшениці. Що? Звірі. Опа. Гусіки, ви не туди налаштувалися. Вам не треба йти на пшеницю. Вам треба йти в зворотньому напрямку. Тут травичка трішки менша. І вам тут зручніше пастися, але голови направляйте свої туди. Туди, куди вас веде чубатий гусак. Чубатий гусак дуже гарно водить. Він іде потихеньку, помаленьку, нікуди не спішить. А в руки на вечір робиться холодно. Так, морозяно. Ну от все. Летимо додому їсти. Гуляй, не гуляй, а їсти летимо. Такі жопки гарні повідпускали ті гусочки тульської прямоносої. Такі були, як доски приїхали. А тепер з такими гарними жопками пішли. Хай йдуть під сіткою, там лазять. О, красунька. І гусак ззаді іде. Хай під сіткою гуляють, нагулюють апетит. Не буду я їх пускати. Вони вже знають, куди їм йти, де в них там фіртка. Фіртка їхня закрита, підперта. І хай там собі тусуються.
Назад ідемо. Фіртка ж закрита. Треба кудись іти. В голові не робить смикалка, що треба пройти десь вниз, може пройти, там ще є трава. Треба летіти під сіткою, товктися під сіткою. Давайте. Там ще є трава, куди погнало? От вони дійшли до своєї території і тепер будемо товктися, ми далі не підемо. Нам треба лазити тут, де нас пускали, там ми й будемо лазити. Ідіть, гуляйте іще. Тут також є трава, можна пастися, ну не дуже щось ми хочемо пастися, ми вже хочемо йти додому. Ще пробуйте, беріть, пасіться, гусіки. Путі-путі. Хвостиками потрясли, дзьобками порухали, крильця розплавили, погуляли, походили, травички поскубали. Ну я вас ще пускати не буду, навіть не збирайтеся. Ще трішки погуляємо. А вам всім бажаємо миру, добра, здоров'я, успіхів, наснаги, здійснення мрій, новорічного настрою, різдвяного дива і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Цінуйте життя, дорожіть тими, хто дорожить вами, насолоджуйтесь кожним новим днем, кожною новою хвилинкою. Всім пока і до нових зустрічей! Треба по-тихому тікати.
Ой. Так тікаю по-тихому, щоб ще не перечепитися і не звалитися, макітру свою не побити. Вона і так дуже розумна. А ще десь як зачеплюся, вдарю, то взагалі буде розуму через верх.